Чи знаєте ви, що на дорозі існують неписані правила, яких потрібно дотримуватись поряд із правилами дорожнього руху, затвердженими урядом на законодавчому рівні? На жаль, під час навчання в автошколі деякі моменти інструктори не пояснюють, наголошуючи лише на виконанні ПДР. Але без неписаних правил керування вам буде важко на дорозі. Якщо згодні з цим, ставте лайк цьому відео. Ми відібрали серед інших 9 негласних правил для водіїв, яких бажано дотримуватись, і давайте розберемо їх. Перше. Дякуйте водіям, які вас пропустили. Ви ніяк не можете влитися в основний рух, надовго застрягли в смузі розгону, при виїзді з двору або нерегульованому перехресті, ви нервуєте і не знаєте, як виїхати на головну дорогу, ніхто вас не пропускає, начебто не помічаючи. Знайомо? На жаль, дуже часто люди неуважні до оточуючих, але не всі такі. Тому навіть якщо ви простоїте довгий час на дорозі, все одно знайдеться той, хто вас помітить і дасть дорогу, зупинивши свою машину. Звичайно, ви повинні віддячити своєму рятівнику. Але як? Можете просто підняти руку і трохи кивнути. Також можете, виїхавши на дорогу, включити на короткий час аварійку, за допомогою якої ви покажете водієві, який поступився вам дорогою, що ви йому вдячні. Друге. Уникайте дорожньої агресії з боку інших учасників дорожнього руху. На жаль, в автошколах не часто розповідають про те, як уникнути з боку учасників дорожнього руху агресивної поведінки по відношенню до вас, як не спровокувати агресію інших водіїв на дорозі. Ви знаєте? Адже це надзвичайно важлива частина безпеки на дорозі. Часто автоінструктори в автошколах вчать майбутніх водіїв не звертати увагу на інших учасників дорожнього руху. Головне, на їхню думку, це суворе дотримання правил дорожнього руху, решта – проблеми оточуючих. У результаті недосвідчені водії, які тільки отримали права, виїжджають на дороги і починають їздити на дорозі, не звертаючи уваги ні на кого. Вони можуть рухатися у місті у лівій смузі 50 км на годину, як дозволяють ПДР, в той час, коли швидкість потоку на цій смузі під 70. Так, водії-початківці дотримуються правил, і це добре. Але чому рухатися у лівій смузі, заважаючи всім іншим водіям? Думки можуть бути такими: вони правила порушують, і це їх проблеми, що я їм заважаю. Не подобається, нехай випереджають справа. Так, звісно, вони порушують, але ж можна просто взяти правіше і не провокувати агресію з боку інших водіїв. Давно доведено, що найбезпечніша швидкість – це швидкість потоку.
Третє. Паркуйтесь по-людськи, думаючи не тільки про себе. Ви, напевно, помічали, як жахливо паркуються деякі водії. На жаль, це стосується не тільки тих, хто нещодавно за кермом. Багато людей у нашому суспільстві живуть за принципом ні собі, ні людям. В момент паркування ми дуже часто забуваємо про інших. В результаті, ставлячи машину абияк, позбавляємо інших водіїв паркувального простору. А знаєте, чому так відбувається найчастіше? Ні, не через те, що на дорозі більшість автолюбителів егоїсти. Все простіше. Справа в тому, що багато хто про це навіть не замислюється. Тож настав час переглянути свою поведінку при паркуванні. Почніть з простого: паркуйтеся хоча б суворо по лініям, що розкреслені на стоянці. І не треба брати приклад з тих, хто неправильно припаркувався. За принципом, якщо хтось зробив неправильно, то і я зроблю те ж саме. Четверте. Не стартуйте різко з місця, як тільки увімкнувся зелений сигнал світлофора. Для багатьох водіїв на дорозі зелений сигнал світлофора став такою собі червоною ганчіркою для бика на кориді. Ви, напевно, бачили не раз на дорозі, як водії стартують із світлофора, наче на треку, забуваючи подивитися на перехресті на всі боки, що часто призводить до ДТП. У жодному разі не рушайте різко відразу, як тільки загориться зелений сигнал світлофора, особливо якщо йдеться про перехрестя, адже одразу після включення зеленого сигналу хтось, можливо, ще не встиг завершити свій маневр по проїзду цього перехрестя, якийсь пішоход не встиг перейти, чи, можливо, хтось вирішив випробувати долю, вирішивши проскочити на жовтий сигнал світлофора. Тому спочатку уважно подивіться на перехрестя, а потім рушайте. Так ваше водіння буде набагато безпечнішим. П'яте. Попереджайте людей про небезпеку на дорозі. Ось ще одна річ, яку також забувають розповісти автоінструктори в автошколах. Йдеться про те, щоб у разі небезпеки попереджати інших учасників руху про небезпеку. Наприклад, уявіть ситуацію, коли ви рухаєтеся по трасі і під'їжджаєте до нерегульованого пішохідного переходу, де на узбіччі стоїть пішохід. Відповідно до законодавства, ви зобов'язані дати йому дорогу. Звичайно, вам доводиться в цьому випадку досить таки різко гальмувати, але при різкому зниженні швидкості на трасі автомобіль, що йде позаду вас, може не встигнути зупинитися. Особливо, якщо невчасно помітить, що ви різко знижуєте швидкість. Щоб цього не сталося, ви повинні думати на дорозі не лише про себе, а й про інших учасників дорожнього руху. У цій ситуації в момент зниження швидкості водій автобуса увімкнув аварійну сигналізацію, щоб попередити водіїв, що рухаються ззаду, про небезпеку.
Шосте. Давайте правильно зрозуміти іншим, що ви поступаєтеся. Знаєте, яка одна з найчастіших причин аварій? Так, звичайно, це порушення правил дорожнього руху. Але не завжди ДТП трапляється через порушення законодавства. Дуже часто водії потрапляють в аварію через нерозуміння один одного. Причому нерідко подібні аварії трапляються на рівному місці. Наприклад, часом ввічливі та порядні водії намагаються поступитися один одному дорогою. Але іноді за такої взаємної поваги трапляються і непорозуміння. Наприклад, буває так, що ви, вирішивши поступитися дорогою іншому водієві, бачите, що він не зрозумів ваших намірів. У результаті ви вирішуєте продовжити шлях, який може бути несподівано закритий водієм, який із запізненням зрозумів, що ви хотіли поступитися. Найчастіше такі ситуації закінчуються дурними аваріями. Але як же дати зрозуміти іншому водієві, що ви вирішили поступитися дорогою? Дуже просто. Помагайте водієві фарами дальнього світла. Також можете показати своє бажання поступитися жестами, тож ви збільшите шанси, щоб вас зрозуміли. Сьоме. Не поспішайте на пішохідних переходах та у дворі. Проїжджаючи по двору, житловій, пішохідній зоні, наближаючись до пішохідного переходу, завжди скидайте швидкість до мінімальної. Пам'ятайте, що із-за кожної машини, стовпа чи автобусної зупинки може вибігти людина. Якщо перед пішохідним переходом зупинився транспортний засіб, особливо великогабаритний, дивіться уважно. Можливо, пішохід вже ступив на зебру, і тоді ви маєте дати йому дорогу. Восьме. Не піднімайте з підлоги салону речі під час руху. Якщо під час руху ви впустили на підлогу телефон, окуляри, сумку та інші речі, не намагайтеся намацати цю дрібничку під час руху. Натомість увімкніть аварійку, повільно знизьте швидкість, по можливості змістіться до узбіччя і зупиніться. А там уже шукайте пропажу, скільки душа забажає. На жаль, це просте правило часто порушується, що може закінчитися аварією. Дев'яте. Виявляйте максимальну обережність при сусідстві з вантажівками. Найгрубшою помилкою є практика перестроювання перед фурою або іншим великогабаритним транспортним засобом праворуч. У вантажівок праворуч велика сліпа зона. Отже, підкрадаючись праворуч від великої машини, ви провокуєте ДТП.
Напишіть в коментарях, які ви ще знаєте правила негласної поведінки на дорозі. Поділіться досвідом з іншими водіями. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо не зробили цього до цих пір. До зустрічі у наступному відео.